Так, уряд планує підняти мінімальні заробітні плати та пенсії з дві тисячі двадцять шостого року. Є офіційна заява. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна заробітна плата буде вісім тисяч сімсот гривень, а з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року мінімальна заробітна плата буде дев'ять тисяч чотириста гривень. Напишіть свою думку в коментарях, чи достатньо це, і яка у вас мінімальна заробітна плата. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати вашу думку, чи достатньо цього. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Також є цікава заява від першої заступниці міністра соціальної політики, що Україна втратила близько сорок відсотків працездатного населення. І для того, щоб відновити економіку України, потрібно п'ять мільйонів людей. Також напишіть свою думку в коментарях з приводу цього. Цікаво, чи будуть повертатися люди, якщо ось такі будуть мінімальні заробітні плати офіційні. Також на моєму каналі ви можете знайти від трьох нових вакансій щодня, тому підписуйтесь. Тут все про актуальні вакансії, про підбір персоналу, про співбесіди та новини в Україні саме про роботу. Всім гарного дня!